Друзі, всім привіт! А ось і перший закуп після нашого повернення. Я заїхала взяти дещо, частково купити продукти саме в супермаркеті Netto. Наш тут найзвичніший супермаркет. Ну, можливо, ще Aldi останнім часом часто з'являється. Свої нюанси, там найзручніше купувати продукти, якщо не на машині. Плюс, коли в мене по роботі там є завдання робити закупи, то я в Aldi. В інших випадках часто буває, що це саме Netto. Сьогодні я витратила 60 євро і 60 євро 50 центів. Що саме придбала, чому такий вибір зробила, що скільки коштувало, зараз, як завжди, за традицією буду показувати і розповідати. В першу чергу, звичайно, найважливіше придбання. Ось такі дві м'які іграшки, яскраві, м'якенькі, дуже якісні, але ж і дорогі, я б їх не купувала. В дітей, на мій погляд, достатньо м'яких іграшок, на їх погляд, іграшок ніколи не буває достатньо. Але не було в мене шансу відмовити. Лія збирала наліпочки ці, вінетки, я від них відмовлялася, але одного дня з нею разом в супермаркеті вона їх попросила і просила мене їх брати. Тож вона назбирала наліпочки. Якимось чином вирахувала, що я йду в магазин, запитала, в який саме. І вони з Григорієм дуже попросили взяти. Вони хотіли більше, бо вони наліпок назбирали більше. Я ж погодилась тільки на дві іграшки. 5 євро коштують, якщо з вінетками, якщо ні, то ціна начебто їхня 15 євро. Ну, таке. Тож 10 євро в мене пішли на ці дві чудові іграшки. Одна буде Григорію, одна буде Лії. Ось таке морква і полуничка. Такий вибір вони зробили, там були інші овочі, фрукти. Ну, а тепер далі. Акційна пропозиція на ось цей арахіс смажений, солений. Має мені євро з них повернутись, кожен з них 1,5 євро коштує. Тож рахуйте, що по євро купила кожен, бо мені повернеться один, який я зможу використати за наступної нагоди, коли робитиму покупки. Ну, це такий снек, перекус, коли треба чимось втамувати голод, скажімо так. Тож, коли вони є вдома в запасі, це непоганий вибір. По пів кіло, тож кілограм смаженого арахісу за 3 євро зараз мені обійшлося. Кава в чоловіка закінчилася. У нас така кавоварка Тассімо. І ось тут 16 порцій коштує 4,70 еспресо. Далі <clears throat> Міньйон, так, це все я вже розповіла. Сік натуральний, як завжди, 98 центів коштує літр, взяла всього 2 літри, ну це нам на один вечір. Діти за вечерею вип'ють там. І на тому все, але ж, улюблений напій – це сік завжди. 2 євро. Це ось такі готові котлетки, напівфабрикати, це курячі там філе, курячі котлетки. Не впевнена, що там цільне філе, скоріше за все такий фарш курячий, всередині має бути томат і моцарелла. Спробуємо, ніколи раніше не пробувала. Тут ще знижка, і знижка ця через те, що дата сьогоднішня, відповідно, ще й пошкоджена якось тут наліпочка, тож в 2 рази дешевше, замість 4 євро заплатила тільки 2. Шкода тільки, що така упаковочка була лише одна. 4 котлетки, ну якось розділимо, можливо, не всі будуть на них претендувати, є що інше їсти, але не відмовилась, взяла їх. Молоко взяла лише 1 літр, 99 центів. І взагалі хотіла ще таку обмовку зробити. То я сподіваюся завтра потрапити вже в соціальний магазин, дуже треба, теж в тому числі молоко закупити. Є надія його там по 60 центів літр купити. Саме тому я взяла лише 1 літр, так на вечір, на ранок, щоб вистачило. А там вже буду намагатись знайти зі знижками. Якщо ні, то доведеться купувати за повну вартість. Ось так. Морозиво. Тут не буде морозива. Діти розібрали його раніше. Конуси, звичайне морозиво, яке я беру майже щоразу в Netto. Полуниця ваніль шукаю зараз. Євро 71. Ось 6 морозив було. Ну, діти вже під вечірок собі з морозива влаштували. Яйця ось такі, 2,40 коштують, 12 штук. Це теж такий продукт, який нам завжди потрібен в великих кількостях. Взяла сьогодні таку упаковку. Сосис, це, здається, я більше ніяких, крім цих, не купувала. Сосиски ось такі, звичайні молочні, тут їх 20 штук, вага 700 грамів і заплатила за них 3,10. Далі. 2,60. Так, я можу помилятися, але думаю, що ні. Ось такий, ну, пом, це в нас тільки такий компот, так званий, це пюре яблучне, воно в таких тюбиках, дуже зручно його так вживати, споживати.
І зараз якось проблематично купити фрукти. Фрукти за прийнятною ціною, яблук взагалі немає. Є такі, знаєте, штучні, відполіровані за якісь там гроші, за 5-6 євро кілограм. Це що стосується яблука, в нас, як ви пам'ятаєте, яблук діти їдять багато, і щоб хоч якось компенсувати, купую ось таку пюрешку, думаю, будуть вони їсти її з задоволенням. <clears throat> Тут скільки? 12 порцій всього, 2,69, здається, я не помиляюсь, це саме ця ціна. Далі я взяла ще ананаси, теж фруктовий салат, можна буде щось на кшталт цього зробити. Ось такий шматочками. Коштує євро 61 і персики. Персики, здається, так само євро 61. Пізніше скажу. Так, десь така там ціна. Євро 50 або євро 60. Далі в нас тут томати, кілограм, ціна від Netto така petit prix, маленька ціна, кілограм за євро 89. Ну, звичайні ось такі стандартні тепличні, мабуть, помідори на салат. Далі взяла чорнослив. Це все до того, щоб якось компенсувати відсутність великої кількості фруктів. Ось такий чорнослив. Єдине, що він не копчений, а в'ялений тільки, але цього разу дивилась уважніше, щоб було без кісточок. Без кісточок ціна в 2 рази дорожче, але, ну, має сенс. По-перше, не потрібно ті кісточки вибирати, <laughs> коли ти їх їсиш. По-друге, ну, вага теж зменшується, якщо вони почищені. У нас чорнослив їдять, їдять непогано, рідко дуже його купували останнім часом, тож 4 євро, ось пів кіло такого чорносливу я взяла. Так, добре, тут курага, я ще до неї не дійшла в чеку. Маршмеллоу, це зефір ось такий є. Тут 200 грамів, здається, 300. 300 грамів такого маршмеллоу, євро 24 коштує. Взяла ось такі помідорчики, малесенькі, марокканські, 99 центів. Помідорчики чері, дуже вони смачні, аж солодкі. Теж до салату сьогодні спагетті буду готувати, тож ще буде до них такі помідорчики чері. Далі, так, ось баджет написано. Курага, так, 500 грамів тут. <clears throat> Абрикоси написано. Ну, добре, курага це є абрикоси. 6,62 аж коштує пів кіло. Не дешево теж, але як компенсація, як джерело вітамінів корисних, треба таке теж споживати і купувати, тож взяла. Оливки 57 центів, маленька упаковка, 100 грамів, ну, стандартно, без кісточки. Теж їдять, Семен їсть прямо цілими упаковками, тож зараз не залишилось, взяла ще, ціна дуже гарна, і оливки гарні теж смачні. Далі сир Едам, євро 91, коштує 200 грамів, тут такими слайсами, це для бутербродів більше, для тих, хто собі їх робить, сендвічі, щоб швидко перекусити. Далі Гран Падано, це мені для спагетті, теж такий ось тертий дуже дрібненько крихти сиру. Купували раніше, то щось 100 грамів обійшлося євро 47. Бачите, майже все в нас марки Netto, власної марки. Куржет – це в нас кабачки, кілограм коштує євро 49, кабачки цукіні, зелені цукіні. Не знаю ще, можливо, буде сили та наснага, зроблю оладки, як завжди я це роблю, або просто потушкую з овочами. Вирішила взяти, щоб були в нас овочі. Деміпеш, так, євро 60, це ось персики, які я показувала, я не помилилася. Далі ось такий бекон маленькими шматочками порізаний і з підкопчений або зі смаком копченого ось фюме. Це мені до спагетті, щось на кшталт карбонари буду робити сьогодні. І саме такі шматочки м'яса мені і потрібні. Євро 73 коштує 200 грамів. І pomme de terre – це в нас така картопелька. Кілограм картоплі 99 центів. Це зараз найнижча ціна на картоплю. Вона нам потрібна. Взяла небагато, подивимось, можливо, десь знайду більшого фасування за кращою ціною. Поки що, щоб завжди була картопля в холодильнику. Поповнила, так би мовити, наш запас. Ось такі закупи. За все це я заплатила 60 євро. Хочу сказати, що навіть фрукти були дорожчі, ніж ми на курорті там, на нашому відпочинку бачили в супермаркеті, прямо на пляжі в магазинах. Купувала я там по 2,95, а тут в нас в Netto вони по 3,49 зараз такі нектарини, такі персики. Тож якось я так <laughs> засмутилась навіть трошки, що ось тут вийшло дорожче. Будемо шукати альтернативу далі, щоб не відмовляти дітям і собі у фруктах.
в овочах. Поки що все. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобаєчку. І побачимось, як завжди, в наступних відео. Бережіть себе.